Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру, яка перелаштована вдвох. Це ЖК Європейський квартал, можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Ванна кімната з душовою. Тут гардеробна. Тут мала би бути кухня, але це перша кімната, друга і кухня на балконі. Зараз все побачите. Двоспальне ліжко. Шафа тут теж, тому що є гардеробна. Отак у нас. Хопа. Все красиво. Заходимо на балкон. Уф. Там кондиціонер. Все красиво. Електроплитка. Вид з вікон покажу сьомий поверх. Ну, там трошки 200 метрів, 300 і зупинка громадського транспорту. І виходимо на другу кімнату. Диван. Все. Дзвоніть, пишіть, покажемо.